Ну і повертаємося до подій у Шевченківському райсуді Києва. Адвокат обвинуваченого Ігоря Гуменюка Олександр Свиридовський звинуватив прокурора та суд у тому, що сталося. Про це він повідомив телеканалу Ukraine World News. За словами адвоката, Ігор Гуменюк міг піти на відчайдушний крок, підрив через пригнічений стан, оскільки вже восьмий рік поспіль сидів у СІЗО без оголошення вироку. Адвокат додав, що Гуменюк хотів піти на фронт під час повномасштабного вторгнення.
Якщо це дійсно він вчинив такі дії, то я вважаю, що скажімо, велика частка вини в цьому лежить на суді і на прокурорі, які 8 років постійно звертаються, а суд продовжує тримання його під вартою. Хоча він неодноразово звертався з заявами про те, що хоче приймати участь у бойових діях. Тобто він хотів мобілізуватися, воювати, захищати нашу батьківщину. Але суд постійно продовжує це тримання під вартою. До речі, Європейський суд з прав людини виніс рішення по тій же справі, але за заявою Крайняка, де встановив, що саме цей суд порушив вимоги пунктів 3, 4, 5 статті 5 Конвенції про захист прав людини.
Окупанти залишилися без складу боєприпасів, 8 артилерійських засобів та 2 засобів протиповітряної оборони. Про це йдеться у зверненні Генерального штабу Збройних сил України. Водночас супротивник продовжує зосереджуватися на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби оборонці відбили близько 3 десятків ворожих атак. Крім того, наша авіація 10 разів вдарила по районах зосередження особового складу окупантів. ЗСУ ліквідували понад 2 роти солдатів Росії на Таврійському напрямку. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, сили оборони систематично вибивають окупантів з їхніх позицій. Так, протягом доби наші артилеристи виконали понад 1500 вогневих завдань. Також українські воїни знищили 25 одиниць військової техніки Росії, зокрема зенітний ракетний комплекс «Тор», гармату «Гіацинт-Б» та 3 гармати Д-30. Крім того, загарбники залишилися без 9 складів боєприпасів. Маскувати техніку в окупантів не виходить. Українські прикордонники разом із десантниками знищили черговий ворожий БТР. Відповідне відео опублікувала Державна прикордонна служба України. Аеророзвідка прикордонного підрозділу виявила групу окупантів із бронетехнікою. Після чого оператори безпілотників навели на супротивника артилерію десантно-штурмових військ ЗСУ та підірвали ворожу техніку.
Північний кордон України посилять особовим складом і бойовою технікою. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв проводить інспекцію усіх північних рубежів. Яка нині ситуація на Рівненщині на нульовій відмітці кордону з Білоруссю? Дивіться далі.
Збудовані протитанкові рови та загородження, облаштовуються мінні поля та фортифікаційні споруди. Рівненщина від початку повномасштабного вторгнення почала укріплювати кордони із Білоруссю. До роботи залучені військові та працівники всіх силових структур.
Головне управління ДСНС України в Рівненській області в складі сектору безпеки і оборони нашого регіону приймає участь у влаштуванні протитанкових перешкод. Станом на сьогодні вже пророблено більше 10 кілометрів. Робота не припиняється.
Мінні поля та інші пастки продовжують готувати військові на Рівненському Поліссі. Всі підрозділи Сил оборони, прикордонники, ЗСУ, СБУ та Нацгвардія об'єднали зусилля та працюють над укріпленням кордону.
Особлива увага приділяється прикордонню та стратегічному об'єкту критичної інфраструктури Рівненська атомна станція. Класичних ДРГ, які проникали на територію нашої держави на нашій ділянці кордону, не фіксувалося.
Рівненщина має 218 кілометрів кордону з Білоруссю. Нині уздовж цієї лінії розмежування військові посилили охорону державного кордону. Прикордонники відстежують ситуацію, щоб бути готовим до будь-якого розвитку подій.
На сьогоднішній день йдуть тренування на всій глибині ешелонування оборони. Тому прикордонники, так як є складовою сили оборони, приймають активну участь в цьому питанні. І ми впевнені про те, що наші кордони будуть недоторкані.
Військові, які охороняють північний кордон, жартують: з їхніх позицій вагнерівців не видно, проте посилити кордони з державою, яка відкрито підтримує країну-агресора, зайвим не буде.
За той час, коли я крайній раз працював, що наростили?
Уже доставлено близько 800 тетраїдів, тетраїдних фігур.
Угу.
Також дорито повністю рів.
Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв додає, задача на цьому флангу – зміцнити кордон настільки, щоб ворог, поткнувшись на територію України бодай на пару метрів, одразу відчув щиру українську гостинність.
На даний час, у відповідності до того рівня загроз, так, воно відповідає, але ми розуміємо, що загроза може в подальшому зрости. Тож ми на упередження робимо все для того, щоб підсилити захист і оборону державного кордону в межах Рівненської області.
На Рівненщині створено окремий оборонний бюджет. Ці кошти спрямовуються на укріплення кругової оборони та посилення матеріально-технічної бази військових. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал.